Доброго времени, уважаемые зрители и подписчики. С вами я, Елена Зорина, и мой канал «Бухгалтерия просто». Тема сегодняшнего выпуска – это субсидии. И такая горячая новость о том, что э, те граждане Украины, которые на момент военного положения оказались без работы или э, уволили, да, или по каким-то другим причинам, и они стали в центр занятости на учет и получают помощь по безработице, то оформить субсидию на оплату жилищно-коммунальных услуг или на покупку твердого там, или другого вида топлива сейчас стало намного проще. Согласно постановлению Кабинета министров от шестнадцатого сентября этого года под номером тысяча сорок один, те, ну, та часть населения, которая стоит на, в центре занятости как безработный, получает помощь. Ей не обязательно брать справку с места работы для расчета субсидии, а рассчитывать субсидию будут из расчета а, той помощи, которую центр занятости ему назначил за полный месяц, який передує місяцю, в якому чоловік, ну, в якому людина, пробачте, звернулася до е, відділу призначення субсидій. Да? Пробачте, мій <laughs> український. Так, і що ще? Тобто людина, яка була звільнена, потеряла роботу, стала в центр зайнятості на облік, да? Має призначену допомогу і звертається до фонду ще соцстраху, да, для призначення субсидії. Яким чином буде проводитись розрахунок? Да? Давайте с вами сейчас больше из материалов, которые есть в интернете, с этим ознайомимось. Ссылку на цю постанову Кабміну я залишу під відео. Ось, ось така постанова. Деякі питання надання житлових субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого та рідкого пічного побутового палива і скрапленого газу.
Так, ось ця така постанова. І якщо ви маєте інтернет, да, зайдіть, будь ласка, да, і ознайомтеся. Ось така постанова. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Субсидії та пільги українцям буде виплачувати пенсійний фонд. І це буде поетапна передача цього питання, назначення субсидій та виплата з фонду соцзахисту до пенсійного фонду. Відповідно до рішення уряду, з першого жовтня дві тисячі двадцять другого року в Україні розпочалась поетапна передача функції адміністрування житлових субсидій та пільг пенсійному фонду. Рішення зумовлено необхідністю екстериторіального призначення пільг та субсидій. Я не все буду зачитувати, да? Ну, ось якийсь такий цінний матеріал. Так, йдемо далі. Як буде відбуватися призначення виплат? Постанова передбачає, зі слів начальниці департаменту, що загалом всі перерахунки будуть автоматичними. Передача документів справ особових від органів соцзахисту до пенсійного фонду буде без участі отримувача субсидій та пільг. Це дасть можливість централізувати процес нарахування та виплат, автоматизувати цей процес та уникнути подвійного нарахування виплат, розповідає Оксана Єльчієва. Розмір нарахування субсидій. Так, ну, говориться, що кількість родин із субсидіями під час опалювального сезону зросте десь вдвічі, е, і розмір субсидій індивідуальний, так, і може сягати від ста гривень до двох тисяч гривень. Ще що говорить е, госпожа Єльчієва. Якщо людині розраховується дохід, який має бути в родині, і він вираховується з кількістю мешканців будинку, якщо це діти, то збільшення нарахування, якщо є працездатні, які не працюють і не зареєстровані в центрі зайнятості, тоді субсидія може не призначитися. Якщо є борги, то, відповідно, теж не буде призначатись субсидія. На період дії воєнного часу всі перевірки призупинені, але відбувається верифікація та перевірка наявності двійників, щоб людина не отримала субсидію двічі на домогосподарство в різних областях.
От так, як, які ще новини? Куди звертатися? Куди звертатися? І, і, і ще спочатку ось що скажу. Так, ага. Е, ну, незабаром вже розпочнеться новий опалювальний сезон. Через війну часть українців, які раніше отримували субсидії та пільги на Ж К П, їх перепризначать автоматично. А українцям, які не отримували допомогу на оплату Ж К П, доведеться звернутися за її призначенням. Як нам нагадали в Міністерстві соцполітики, звернутися за призначенням субсидій можна будь-коли протягом усього опалювального сезону. Проте для отримання допомоги за весь такий сезон звернутися потрібно до його початку чи протягом двох місяців після. Це важливо. Що потрібно подати для призначення житлової субсидії? Заяву про призначення та надання житлової субсидії та декларацію про доходи і витрати осіб, які звернулись за призначенням житлової субсидії. Ссылку на цей сайт я теж залишу. Здесь активні ось ці е, заява активна, якщо натиснете, то перенаправить вас е, ваш девайс до цієї заяви. Та? Декларація про доходи і витрати осіб, які звернулись за призначенням житлової субсидії. Ви е, заповните, е, десь розпечатаєте. Так, куди звертатися? Заяву та декларацію про призначення субсидій можна подати до тридцятого листопада дві тисячі двадцять другого року поштою до органу соцзахисту населення за місцем проживання. Друге. Незалежно від дати звернення а, можна особисто до уповноважених посадових осіб виконавчого органу сільської, селищної, міської ради відповідної територіальної громади. За допомогою ЦНАПу, ну, якщо він працює, да, або в електронній формі через портал Дія. Третє. З першого грудня дві тисячі двадцять другого року можна надати заяву та декларацію поштою або особисто до Сервісного центру Пенсійного фонду України, вже, уже Сервісного центру Пенсійного фонду. Там ми подавали до органів соцзахисту, Так? А з першого грудня вже до Пенсійного фонду України в електронній формі через веб-портал електронних послуг Пе Еф У та мобільний додаток Пе Еф У. При цьому заяву можна подати в будь-якому сервісному центрі Пе Еф У, незалежно від місця реєстрації. Ось така інформація, як на мене, вважається дуже важливою. Так, дорогі друзі, це м, остання новина на цей час. Будь ласка, ставте лайк і прошу підписуватись, якщо вам інформація корисна, на мій канал. От, будьте здорові, до побачення!